У цьому відео поговоримо про форми в React, про контрольовані та неконтрольовані компоненти, поговоримо про бібліотеки для роботи з формами та про продуктивність форм. Перш ніж почнемо занурюватися в цю тему, давайте домовимось. Якщо вам сподобається це відео, то ви обов'язково підпишетесь на канал, якщо не зробили цього раніше. Також не забувайте ставити вподобання та писати коментарі. Це також допомагає популяризувати канал. Окрім цього, канал можна підтримати фінансово. Всі способи будуть в описі під відео. Спершу розберемося, що таке форми. Форми являють собою поле або набір полів, в які користувач може вносити дані для їхньої подальшої обробки, наприклад, для відправки на сервер. Тепер стоїть завдання розібратися, як саме у React можна зберігати введені дані для їхньої подальшої обробки. Перше, що спадає на думку, це створити стан, у якому зберігати дані, введені з полів. Тобто створюємо стан, далі в кожне поле в props value вставляємо значення зі стану. І в props onChange додаємо обробник, який оновлює стан під час введення нового значення. У такому підході ці поля називаються контрольовані компоненти, тому що стан цих полів контролюється станом React. Другий спосіб, за допомогою якого можна реалізувати форми, це додавати на кожне поле ref, в якому буде зберігатися посилання на дом вузол і під час відправки форми звертатися до кожного поля і отримувати внесені дані. У такому разі ці поля називаються неконтрольовані компоненти, тому що їхні значення не контролюються станом, а беруться з кожного дом вузла за потреби. Тепер давайте порівняємо ці два підходи. Документація React пропонує нам прочитати порівняння у якійсь статті. З найцікавішого це таблиця порівняння, щоб ми могли вибрати один або інший підхід в залежності від наших задач. Якщо чесно, то це порівняння досить слабке і занижує перевагу неконтрольованих компонент. Загалом я можу по кожному пункту пройтись і довести, що автор помиляється. Але якщо я аналізуватиму всі пункти, то це відео буде дуже нудним та дуже складним. Але все ж таки розглянемо на прикладі ось цей пункт, в якому мова йдеться про наступне, що під час використання неконтрольованих компонент не можна зробити умовне відключення кнопки відправки. Тобто мається на увазі, що ми не можемо задізейблити кнопку відправки, коли хоч одне поле невалідне. Я заздалегідь написав приклад. Ось ми використовуємо неконтрольований компонент. Також на кнопку додаємо ref.
Ось функція, яка на кожне введення перевіряє заповнення полів та залежно від цього деактивує чи активує кнопку. Перевіряємо, як це працює. Ось поля, і якщо хоч одне поле порожнє, то кнопка не активна, а якщо всі поля заповнені, то активна. Що й потрібно було довести. Через неконтрольовані компоненти можна зробити ось цей пункт. Добре, ви зараз можете сказати, якщо критикуєш, то пропонуй. Я вважаю, що таблиця порівняння має виглядати ось так. Перший пункт. Використання контрольованих компонент добре впливає на Developer Experience, в той час, як використання неконтрольованих компонент виглядає менш зрозумілим. Ось, наприклад, реалізація попереднього прикладу на контрольованих компонентах. У цьому випадку вам не треба дбати над якимось додатковим обробником, який безпосередньо змінює дом. У той же час є другий пункт, який називається продуктивність. Контрольовані компоненти поступаються в продуктивності неконтрольованим компонентам. Тобто вони запускають рендер всієї форми в той час, як неконтрольовані компоненти добре справляються з цим завданням. Давайте продемонструю. Запускаємо профайлер, зупиняємо і бачимо, що на кожне натискання у нас запускався ререндер всієї форми. Тепер перевіряємо на неконтрольованих компонентах. Запускаємо профайлер, зупиняємо. Бачите, DevTool навіть нічого не записав, бо ререндерів не було. Ви можете сказати, що так, DevTool показує, що компоненти запускають ререндер усієї форми. Але візуально не видно ніяких проблем, все вводиться досить швидко. Так, на невеликих формах візуально ви проблем не побачите. Але я підготував приклад трохи більш наближений до реальності. У нас є форма із семи полів, дані яких зберігаються у стані. Також ця форма використовує Material ю ай. Я уповільню сі пі ю, щоб було більш наочно видно результати наших експериментів. Починаю швидко вводити текст і бачимо, що введення дуже сильно підвисає. Зверніть увагу, що не використовується ніяка валідація та інші речі. Це відбувається тому, що заповнення полів змінюють стан, і це запускає ререндер всієї форми, що, власне, і породжує ці проблеми.
Загалом React з коробки не призначений для побудови великих форм. І я навіть не говорю про продуктивність. Мова йдеться про валідацію, про роботу з динамічними полями і так далі. Всі ці речі треба робити самостійно, але писати велосипеди не дуже хочеться. Тож на допомогу нам приходять сторонні бібліотеки для побудови форм. У цьому відео розглянемо дві бібліотеки – це Formik та React-hook-form. Але я думаю, що через деякий час можуть з'явитися ще якісь гарні бібліотеки, тому в описі під відео буде перелік таких бібліотек для роботи з формами. Я триматиму його актуальним. Також у цьому відео я не буду сильно заглиблюватися в A P I бібліотек, але поверхово розповім, що та як працює. Першим розглянемо Formik. У свій час це була дуже гарна бібліотека, вона сильно спростила створення форм, тобто не доводилося дбати про вирішення тривіальних проблем. Давайте розберемо типову форму на Formik. У нас є компонент Formik, який приймає початкові значення форми, функцію, яка спрацьовує під час відправки форми, а також приймає схему валідації. Окрім цього, як props children, Formik приймає функцію, яка повертає розмітку форми, а в аргументі функції доступні різні методи та властивості форми, тобто валідаційні помилки, значення форми і багато чого іншого. За допомогою компонента field чи FastField виводяться поля форми. Ось, як на мене, досить зручно. Але у Formik є проблема, і пов'язана вона з продуктивністю, тому що Formik побудований на стані, і кожна зміна значення у полі викликає ререндер всієї форми. І навіть рішення з компонентом FastField, який під капотом використовує shouldComponentUpdate, майже не розв'язує цієї проблеми. Якщо що, shouldComponentUpdate – це альтернатива React Memo в класових компонентах. Давайте переконаємося в цьому. Зараз я друкую текст, а він відображається з великою затримкою. Як бачите, FastField не розв'язує проблему продуктивності, і наш додаток підвисає. До речі, ті, хто думають, що обертання всіх компонент в React Memo рятує від проблем з продуктивністю, можуть прямо зараз переконатися, що це не так. Тепер розглянемо бібліотеку React-hook-form. Загалом React-hook-form має ті ж можливості, що й Formik, але вона розв'язує проблеми з продуктивністю. Хочу відразу попередити, що це не означає, що вона рятує від поганих рішень. На React-hook-form також можна написати погані рішення, я покажу приклади того, як можна зробити повільну форму, і також покажу, як її треба оптимізувати. Давайте розглянемо таку ж форму, яка була зроблена на Formik, але тільки на React-hook-form.
Замість компонента у нас використовується hook useForm, який приймає стан форми за замовчуванням та валідаційну схему. Повертає цей хук функцію для відправки форми, допоміжні властивості, валідаційні помилки та багато інших речей. За допомогою компонента контролер виводимо поля форми. Перевіряємо працездатність. Як бачите, все працює. І як бачите, проблем з продуктивністю немає, тому що під час введення в поле ререндериться саме це поле, а не вся форма. Розглянемо складніший приклад. У нас є форма, у цій формі є випадний список. Під час вибору пункту Other додається додаткове поле. Давайте подивимось на поточну реалізацію цієї форми. Ось поля, створені за допомогою компонента з React-hook-form, який називається контролер. Ось випадний список. Ось умова, залежно від якої відображається додаткове поле. Через те, що за замовчуванням React Hook Form рендерить тільки поле, в яке вводиться значення, то для цього треба якийсь механізм, який стежить за зміною значень. Перше, що ми знайдемо в документації, це функція watch, яка стежить за зміною введених значень форми. Але під час використання такого запису виникатиме проблема з продуктивністю, тому що знову починає ререндеритись вся форма. Перевіряємо, вводимо щось в поле, і форма знову підвисає. І бачимо в профайлері, що ререндериться вся форма під час заповнення полів. Що й потрібно було довести. Як можна швидко вирішити цю проблему? У нашому випадку нам треба дивитися тільки за зміною одного поля, а наша функція watch в даний момент стежить за всіма полями, тому що ми не передаємо в неї ніяких аргументів. Для того, щоб watch дивилася тільки за одним полем, треба передавати рядковий аргумент з назвою поля. Перевіряємо.
Звичайні поля тепер працюють швидко, бо ререндериться тільки поле, яке заповнюється. Але зміна значень у випадному списку все ще буде ререндерити всю форму, а це все одно погано. Як я й говорив, все ще ререндериться вся форма. Для того, щоб вирішити цю проблему, потрібно винести додаткове поле в окремий компонент і вже там стежити за зміною значень зі списку. Але справа в тім, що функція watch не підійде для вирішення нашого завдання, так як вона все одно буде ререндерити всю форму через те, що функція watch імпортується з хука useForm. Як же нам бути? Для вирішення цього завдання в React-hook-form є хук useWatch, який ререндерить саме той компонент, в якому хук useWatch використовується. Давайте зробимо це. Копіюємо логіку з відображенням поля, створюємо новий компонент, вставляємо, додаємо втрачені змінні, додаємо useWatch, у name вказуємо, за яким полем слідкуватимемо, змінюємо попередню логіку новим компонентом. Також треба додати контрол в useWatch. Та видаляємо зайвий watch, який ми більше не використовуємо. Перевіряємо. Як бачите, ререндериться тільки випадний список і компонент з додатковим полем. Тепер форма стала дуже продуктивною. Зауважте, що ми все перевіряли на уповільненому C P U.
Підіб'ємо підсумки. У будь-якому випадку для роботи з формами краще використовувати сторонні бібліотеки, тому що вони надають все необхідне для швидкої побудови форм. Під час вибору бібліотеки обов'язково звертайте увагу на те, чи не ререндерить бібліотека на кожне введення в поле всю форму, так як це дуже сильно впливає на продуктивність. В описі під відео буде список гарних та актуальних бібліотек, які можна використовувати в своїх проєктах. На цьому я закінчую. Якщо у вас є якісь питання, обов'язково задавайте в коментарях, я відповім на все, що вас цікавить. Також, якщо вам сподобалось це відео і ви хочете продовження, то ставте вподобання та підписуйтесь на канал.